Європейський Союз найближчими тижнями може посилити допомогу Україні та доставити більше техніки. Про це повідомляє з посиланням на президента Франції Еммануеля Макрона, якого цитує Ле Прогрес. Відповідну заяву французький лідер зробив у своєму відео, де відповідав на запитання користувачів мережі. У відповідь на питання про те, чи буде Франція воювати, Макрон заперечив таку можливість. Він пояснив свої заяви про можливе розміщення західних військ в Україні.
Україна зазнала нападу з боку Росії, і в якийсь момент ми повинні бути в змозі відмовити Росію від подальшого просування. В Україні на карту поставлено суверенітет і територіальну цілісність цієї країни. Але верховенство права, наші спільні правила також поставлені на карту.
Він також заявив, що Захід повинен більше допомагати Україні. За його словами, найближчими тижнями планується посилення допомоги.
Ось чому ми маємо допомагати більше, що ми збираємося зробити найближчими тижнями, доставляючи більше обладнання українцям, але також сказати в певний момент, якщо росіяни зайдуть занадто далеко, всі ми, європейці, повинні бути готові діяти, щоб переконати їх.
І Державний департамент США схвалив терміновий продаж уряду України трьох пускових установок для реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» за приблизно тридцять мільйонів доларів. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на агентство зі співробітництва в галузі безпеки Пентагону. Як йдеться у заяві відомства, Україна звернулася з проханням придбати три ракетні комплекси «Хаймерс», які профінансує уряд Німеччини. Держсекретар Ентоні Блінкен зазначив, що існує надзвичайна ситуація, яка вимагає термінового продажу Україні вказаних систем, які надійдуть із запасів армії Сполучених Штатів. Раніше міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив про наміри придбати у Сполучених Штатів три пускові установки для реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» і передати їх Україні. Напередодні президент США Джо Байден підписав указ про виділення Україні військової допомоги вартістю до чотирьохсот мільйонів доларів зі складів американської армії. У новому пакеті США, нагадаю, містяться додаткові боєприпаси для систем «Петріот» і «Насамс», зенітні ракети «Стінгер», додаткові системи «Хаймерс» із боєприпасами ста п'ятдесятип'ятиміліметрові та ста п'ятиміліметрові артилерійські снаряди і обладнання для інтеграції західних пускових установок, ракет і радарів з українськими системами. Також президент США Джо Байден двадцять четвертого квітня підписав ухвалений Конгресом пакет законодавства з майже, включає туди шістдесят один мільярд доларів допомоги Україні та іншим союзникам США. Одразу після цього США оголосили про пакет військової допомоги Україні вартістю один мільярд доларів. Незабаром Латвія зможе передавати Україні дрони та радіолокаційні системи захисту, вироблені в цій країні у межах військово-технічної співпраці українських латвійських бізнесів. Про це посол України в Латвії Анатолій Куцевол розповів в інтерв'ю Укрінформу.
Ми ніколи не забуваємо, що Латвія взяла на себе координацію в межах коаліції дронів для України. Тут йдеться і про військово-технічну співпрацю українських і латвійських бізнесів. Гадаю, з часом ми матимемо більше медійних повідомлень про передавання Україні вироблених у Латвії дронів і радіолокаційних систем захисту.
Він зазначив, що розвивається співпраця з Латвією в коаліції ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів. Є інші сфери співпраці, але їх зараз не можна називати з точки зору безпеки, зазначив український дипломат. Крім того, він розповів, що наразі йде пошук можливостей збільшити кількість українських військових, яких приймають в Латвії на лікування та реабілітацію до ста п'ятдесяти — двохсот на рік. Про це є попередні вже домовленості, зокрема з міністром охорони здоров'я Латвії, додав Куцевол. Як повідомляв Укрінформ, раніше наприкінці квітня уряд Латвії затвердив передачу Україні зенітних установок ен бі ес, тактичних безпілотних систем спостереження, а також інших необхідних матеріально-технічних засобів, які необхідні для покращення протиповітряної оборони та розвідувальних можливостей України. Тим часом міністр оборони Рустем Умеров подякував уряду Канади за рішення надати сімдесят шість мільйонів канадських доларів на очолювану Німеччиною ініціативу посилення протиповітряної оборони України. Про це йдеться в його повідомленні у соціальній мережі Ікс.
Я вдячний канадському народу та міністру оборони Білу Блеру за це важливе рішення, яке врятує життя українців. Я також дякую Німеччині та міністру Борису Пісторіусу за їхнє лідерство. Ми подолаємо російський терор разом.
Білл Блер зробив заяву про новий внесок Канади десятого травня під час візиту свого німецького колеги Бориса Пісторіуса, і Берлін виступив з ініціативою посилення української системи П П О минулого місяця, наголосивши на збільшення кількості російських ударів. Раніше стало відомо, що Україна має отримати від Канади п'ятдесят бронетранспортерів ей сі ес ві, які є частиною канадського пакету військової допомоги вартістю шістсот п'ятдесят мільйонів доларів, який був оголошений ще минулого року. Крім того, Канада запланувала багаторічний пакет військової допомоги для України.